Ти знаєш, що свою жінку треба не лише бажати, а ще й жаліти. Жаліти – це думати про ті емоції, які принесуть їй твої вчинки. Це не букети заради радості і не ведмеді на її зріст заради її гордості. Жаліти – це написати, що ти вже вдома і все гаразд, щоб вона не хвилювалася. Подзвонити з телефону друга, якщо ти раптово затримуєшся, якщо батарея сіла. Пояснити причину, щоб жінка не божеволіла від вимкненого всю ніч телефону. Не влаштовувати їй сцени на рівному місці. Просто тому, що тобі щось здалося. Не зриватися на ній через проблеми, не тріпати нерви. Жаліти – це не змушувати її робити потрібні тобі речі, якщо їй погано. Жаліти – це зробити вранці теплий какао з молоком до того, як вона прокинеться, якщо вона вчора скаржилась на те, що в неї болить горло. Жаліти – це бачити в ній трохи більше, ніж інші, трохи далі, ніж приємна зовнішність і жвавий характер. Жаліти – це любити її душу, не розламуючи її в тріски.